Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. До мене звернувся Альцест, привіз нівеліри і каже: Совайло, зніми огляд про ці нівеліри, а ми тобі подаруємо ось такий шикарний нівелір. Я кажу: добре, зніму. Але ж ви ж мене знаєте, що у мене все по-чесному. Цей нівелір, який вони мені подарують, підуть, піде на З С У. Я його просто віддам Вадиму Копійка, ми його продамо і буде е, допомога нашим Збройним силам. А зараз я по-чесному е, зроблю огляд, незважаючи на те, що воно мені привезено, що я ділер офіційний, але завжди я реально е, підходжу до любого інструменту, кажу і про плюси, і про мінуси. Е, торгова марка Stark, вона досить давно вже на ринку і вже доволі багато нівелірів було. Е, звісно, нівеліри всі, всі китайського виробництва, е, але Альцест е, забезпечує гарантію два роки, забезпечує сервіс, і це реальний сервіс, і вони офіційні. Це величезний плюс. У вас не буде такої, такого, що у вас зламається, і ви не будете знати, куди звернутися і до кого звернутися. Так ось, більш детально розповім. Дивіться, ось досить давно вже постачається доволі вдалий нівелір ел ел дванадцять джі три ді. Це про трьохплощинний з зеленими проміннями, з нижнім промінням плоскосним, вдалий нівелір. І зараз на йому заміну або в доповнення прийшов ось такий уже чотирьохплоскосний. Я про ньому зроблю окреме детальне порівняння цих е, шикарних плоскосних нівелірів. Але зараз я хочу звернути увагу, не у кожного, не кожному потрібен такий плоскосний нівелір. Зазвичай люди обходяться ось такими маленькими. Е, це хрест, тут два променя, хрест, нівеліри е, від Старка ел ел сто два джі і ел ел двісті два джі сет. Ну, також, я так розумію, це не сет ел ел двісті два джі, але вони однакові фізично. Просто цей нівелір постачається з універсальним кріпленням і з чехлом, а там, де написано сет, постачається ось в такому кейсі, в якому є універсальне кріплення, ось воно закріплено. І додатково є ось така триножка. І зараз ми про них більш детально розповім.
Так, у них декларується, що вони тридцять метрів видимість проміня. Ну, тридцять метрів це, мабуть, це помилка. Я впевнений, що не буває таких нівелірів на тридцять метрів. Це, мабуть, вони скопіювали діаметр, а на самому ділі тут максимум п'ятнадцять метрів. Це перше. Друге, вони йдуть на батарейках. Бачите, тут стоять міні-пальчики, три штучки. Так, закриваються. А тут вставлені ось так інше кріплення, вже традиційні, звичайні пальчикові е, батарейки. Але чому батарейки? Тому що у них споживання невелике і їх на досить довго вистачає. І майстру не треба витрачатися, купив копієчні батарейки, вставив і воно працює. Що вони видають? Вони видають... А, дивіться, ну, у кожного є фішка, у кожного є включення, і воно ж йде як блокування цього кристалику. Тому, коли ви включаєте, і одночасно він виходить в режим самовирівнювання і налаштовується, ну, традиційно він стає на горизонт, щоб горизонт був не більше чотирьох відсотків. Якщо більше чотирьох відсотків, він починає миготіти. Так само, а, оцей просунутий більш, він навіть ще й подає звуковий сигнал. Е, наступне. Але у кожного є фішка наступна. Можна включити його і без е, розблокування маятника. Коли ви включаєте без розблокування маятника, він зафіксований, і його можна десь повертати, щоб на сходах повернути на сорок п'ятий або будь-який інший кут. Але він не зафіксований. Тобто маятник зафіксований і він не виставляється по горизонталі. Так, який же мені більше з них подобається? Е, ну, що в них саме головне? Перше, це сила променю, яскравість променю і товщина ліній. Як ви бачите, товщина ліній і, ну, тут приблизно сантиметрів сімдесят, приблизно однакові. Але ми перевіримо на дальній відстані. Щось цей миготить, щось йому не подобається. Так, а що ще в ньому головне? Розверстка. Що вбок, що вверх. Давайте дивимося, яка розверстка е, в нівеліру. Ось порівняємо. Дивіться, ось тут йде промінь, промінь, промінь. І десь тут і закінчується. Ось, ось це який дорожчий. А ось в меншому, подивіться, йде, йде промінь, і ось доходить. Ой-ой-ой, он подивіться, а він ж він аж на Едельвейсі закінчується. Тут висота розверстки в маленькому пром, цьому нівелірі, який називається ел ел сто два джі, мене взагалі здивувала. Вона величезна вверх. Це дуже гарний показник.
Так, дивимося вниз розверстка. Вниз розверстка приблизно, як ви бачите, вона однакова в обох. Ось промінь починається, то що ж він миготить? Ну ладно, потім розберу, що він може батарейки підсівші. Е, починається приблизно однаково. Так, тепер по бокам підемо. Так, щоб по бокам зробити розверстку, яка треба подивитися, їх один на одний поставити, наприклад. І дивимося. Так, приберемо лишнє все. Дивіться, ось верхній нівелір, який трошки дорожчий. У нього розверстка. Давайте ось так. Ось де закінчується. Бачите, ось він зверху стоїть, промінь іде зверху. Ось розверстка де закінчується. У нижньому закінчується аж он там за тубою від гранатомету. Бачите, он, получається, у нижнього розверстка більша і вверх, і в ширину. Так, добре. Тепер ми зараз перейд виключимо їх. Блокуємо і виключаємо. Так, так. Заблокували, виключили. І поставимо їх традиційно. Дивіться, у мене тут місце для перевірки. Поставимо більш дорогий і менш дорожчий. Включимо їх і подивимося, як вони працюють на довжину. Пам'ятаємо, да? Верхній це сота модель, нижній це двохсота модель. Так, і дивимося. Традиційно я тут перед продажею продаю лазери і перевіряю їх. Повер... Ну, треба повертати їх на площині, яка виставлена горизонтально. Ми дивимося, що верхній більш зібраний, немає розслоєній проміні і більш яскравий. Нижній, бачите, йде розслоєння і він менш яскравий. Так. Ну, що я можу сказати? Що висновок однозначний, мені більше значно подобається оцей малюк. Е, чому він більше подобається? Тому що у нього більша яскравість, у нього більша розверстка, він дешевше коштує. Я взагалі не розумію, для чого їх було постачати дві моделі різні. Вони однакові по, за своїми характеристиками. Не розумію, я би Альцесту зрекомендував залишити цей, а цей би віддати назад китайцям, хай його доводять е, до ума. Вони, звісно, обидва прорезинові. Ну, Мають, ну, як на мене, доволі пристойний вигляд. Наступне, що ми робимо, іде в комплекті універсальне кріплення. Також важливо, що воно таке. Давайте спробуємо. О, воно тут є фарба, і він доволі міцно примагнітився. Я впевнений, що він витримає сам нівелір. Немає питань по е, магніту. Крім того, крім магніта, є можливість просто на шуруповерт його повісити на стіну. Дуже все просто і зрозуміло. Люфтів, як такових, тут немає великих. Давайте спробуємо закріпити. Доволі зручно, але тут немає лапок і доволі вузька ця е, універсальне кріплення. Так, пробуємо закріпити, що подивимося. Так, закріпили. Що ми бачимо? А що ми бачимо? Ми бачимо, що... Давайте сильніше закріпимо. Що він щось е, тя... хилитається. Ну, я розумію, чому хилитається. Тому що посадочне місце тут невеличке і тут невеличке посадочне місце. Звісно, цю проблему можна запросто прибрати. Поставити сюди шайбочки, щоб впиралося і лягала площина на шайбочки. О, гляньте, вже щось викрутилось. Ну, це китайська якість. Ага, там, бачите, там е- такий посадочне місце, це просто треба е- на клей поставити, і буде все добре у вас. Можна, рахуємо, що це не недолік. Так, ладно, з універсальним кріпленням ми розібралися, що його треба на клей поставити, щоб не загубити оцю штучку. В комплекті йде е, шикарний чехол і інструкція українською мовою. Так що є у вас буде можливість, якщо нема що почитати, щось почитати. Не китайською мовою, а українською. Так, зато в сеті йде ось такий шикарний, ну, на вигляд шикарна тринога. Але вона шикарна на вигляд тринога, поки біля неї не лежить тринога від Bosch. Але бошевська тринога, звісно, коштує значно дорожче. Звісно, якщо професійний майстер, я рекомендую купляти е, бошевську, тому що тут вона і на вигляд, і на дотик вона значно краще. І резина, якщо тут резина повноцінна, то тут резина якась не резинова. Оці Все воно відкидується, все розжимається дуже швидко і, і легко. Тут же, ну, ну, якось воно зроблено так, що ну, не, ну, в мене немає довіри, що воно... Давайте я розкладу його. Його треба самостійно висовуємо, фіксуємо, висовуємо, фіксуємо. Так, висовуємо. Так. Так, ага, ще, ще витягнулось. Тут ще має витягнутись. О! Так. Так. Фіксуємо. Так. Так, зафіксували. Е, тепер поставили, е, відпустили фіксатор. Я так розумію, тут має відкрутитися. О! І має. Так, і зафіксували. Тут є рівень. Ви можете поставити по рівню. Так, так, тепер давайте подивимося, як це робиться в професійному. Так, зафіксували. Так, так, так. Раз. Так. Наступне. Розфіксували тут. Підняли. Так, дивимося. Що у нас перше? Висота значно більше. Якщо тут, ну, приблизно метр вісімдесят, то тут приблизно метр п'ятдесят, а може і метр сорок. Е, оця чашка, вона має також рівень. Вона з'ємна. Тут є такий з'ємний механізм, на який ви можете закріпити е, нівелір. Ви можете ручкою повертати, ну, дуже зручно. І також тут є е, рівень. Ну, все зроблено просто і надійно. Наступне, наш, то, що у нас є. Перше, у нас для оптичних нівелірів чомусь тут є різьба. Дуже рідко вона попадається, але є перехідничок, який ми маємо вкрутити, і вже сюди цепляємо нівелір. Давайте спробуємо поцепити. Як же він буде тут триматися? Ага, давайте спочатку, напевно, тут там немає, тут немає такого перехідничка, тому треба все крутити ось таким чином. Так, ось з перехідничком на цій тринозі він доволі міцно стоїть, він не хилитається. Ну, бачите, можуть китайці зробити, щоб воно не хилиталося, бо тут мінімум деталей. Так, наступне. Що в цьому механізмі головне? <laughs> Не знаєте, а я знаю. Перше, товщина оцих ручечок, якість пластику і оця крутілочка, яка тут стоїть, бачите? Вона тут залізна, шестереночка стоїть, залізна шестереночка. Це добре, дуже добре. І вона ходить по залізному. Ось тут шестеренка заліза по залізу.
Ну, тому я впевнений, що вона більш-менш надійна. Тому за такі гроші, як на мене, це доволі вдалий е, тринога. Звісно, бо ця тринога, яку я вам розповідав, бошевська, вона коштує більше е, разом з нівеліром. Але я для свого потреб користуюсь, ну, звісно, бошевською, тому що раз живемо і треба якісним працювати. Так, про маленькі нівеліри я огляд зробив. Я впевнений, що ви висновок зробили. Дякую Альцесту, що він мені передав, і я мож... маю можливість щось віддати для З С У. Звертаюсь до всіх постачальників. У мене є декілька проєктів, ви надаєте товари, я їх роблю огляд е- і виставляю, і е- якщо ви не проти, я їх просто віддаю е, Вадиму Копейку або Володимиру Волоско, щоб вони продали і всі кошти по різним програмам пішли на З С У. Тому не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!